Після того, як ми побачили будівлю угорського парламенту, пропоную прогулятися вздовж набережної Дунаю. Ми зараз перебуваємо на стороні міста, яка називається Пешт. І коли трошки пройти вперед уздовж річки, на нас чекає особливе місце – меморіал «Черевички на березі Дунаю». Це дуже зворушлива локація. 60 пар взуття з бронзи встановлені на згадку про євреїв, яких під час Другої світової війни розстрілювали тут на березі. Їх змушували роззутися, і тіла падали в річку. Це сильне і важливе нагадування про жахи минулого. Якщо продовжити прогулянку далі вздовж набережної, перед нами постає один із символів Будапешта – ланцюговий міст. Це перший постійний міст, який з'єднав Пешт і Буду, дві частини міста, що тепер утворюють єдину столицю. Міст підвісний і має центральну проїжджу частину для автомобілів, а з обох боків зручні доріжки для пішоходів. Тож давайте разом перейдемо цим мостом на інший бік у Буда, де на нас чекає зовсім інший настрій міста. І поки ми йдемо, перед нами відкриваються просто казкові краєвиди на місто. Під ногами старі плити, над головою масивні ланцюги, і ось ми вже у Буді. А що тут побачити, я розповім вам у наступних відео.